Скільки заробляють і що мають ті, хто хоче очолити владу у Сумах. Сьогодні під нашим прицілом статки кандидатів на посаду сумського міського голови. На мерське крісло у Сумах претендують чотирнадцять кандидатів. Усі чоловіки віком від двадцяти двох до сімдесяти років. Мерський бюлетень – єдиний, у якому кандидати будуть розміщені в алфавітному порядку. Так само презентуємо їх і ми. Першим у списку йде Микола Аліфанов від партії «Свобода». Працює директором будівельної компанії «Ганеш». За дві тисячі чотирнадцятий рік Микола Аліфанов задекларував сто дев'яносто чотири тисячі гривень. З нерухомого майна кандидат у мери задекларував одну квартиру у Сумах площею понад сто шістдесят квадратів. І ще одна квартира у Києві площею шістдесят чотири квадратних метри задекларована на його сім'ю. Також на членів сім'ї, тобто доньок кандидата, записаний один «Мерседес» дві тисячі сьомого року випуску. А от у самого Миколи Аліфанова, згідно із декларацією, транспорту немає. Проте ми не раз бачили його за кермом білої іномарки. Чому вона не зазначена в податковому документі, питаємо кандидата.
Тому що вона за- зареєстрована на підприємстві. Вожу запчастини.
А де подогрів включається?
Підігрів включається тут на прибори. У багажнику ось гарбузи, гарбузи, буряки, везу коням,
Яким коням?
своїм коням.
А скільки взагалі автопарк налічує ваше підприємство?
Ну, сьогодні, я думаю, машин тридцять.
Загальною вартістю?
Ну, я знаю. Я думаю, по риночним зараз мільйонів двадцять п'ять.
Другим у мерському бюлетені йде нині діючий депутат Сумської обласної ради Микола Березін. Цього року пан Микола, згідно із декларацією, балотується як в мери Сум, так і до обласної ради. Висуває його партія «Відродження». Загальна сума річного доходу кандидата – понад сто сорок сім тисяч гривень, із яких трохи більше сімдесяти тисяч – зарплата, решта значиться як інші доходи. У членів сім'ї Березіна задекларовано понад сто дев'яносто дві тисячі гривень, більшість з яких отримані від провадження підприємницької та незалежної професійної діяльності. На родину кандидата зареєстрований житловий будинок у Тростянці площею сто десять квадратних метрів та десять соток землі там же. У самого Березіна, згідно із декларацією, нерухомого майна немає, а з рухомого одна «Шкода Октавія» дві тисячі четвертого року випуску.
Номер три у виборчому бюлетені – заступник директора атомного виробництва С Н В О імені Фрунзе Володимир Грінцов. Його на посаду мера Сум висуває партія «Наш край». Згідно із декларацією кандидата, до складу його сім'ї входить лише дружина. За документом, вона, до речі, заробляє майже в два рази більше. Сам Володимир Грінцов задекларував трохи більше ста двадцяти. З нерухомого майна у кандидата квартира площею п'ятдесят квадратних метрів і гараж у двадцять чотири квадрати. Усе в Сумах. У дружини нерухомості немає, а з рухомого майна – Нісан дві тисячі сьомого року. Сам же Грінцов, згідно із декларацією, їздить на Міцубіші дві тисячі десятого року випуску, яку він придбав за сто п'ятдесят тисяч гривень. Окрім цього, кандидат задекларував двісті тисяч гривень банківського вкладу. Номер чотири у бюлетені – Анатолій Єпіфанов. Він найстарший кандидат у мери Сум. Цьогоріч йому виповнилось сімдесят років. Згідно з декларацією за дві тисячі чотирнадцятий рік, Анатолій Єпіфанов – голова наглядової ради банку «Столичний», а також депутат Сумської обласної ради. До складу його сім'ї входять дружина і донька. Загальна сума річного доходу Єпіфанова – триста дев'яносто дві тисячі гривень, із яких двісті сорок тисяч – зарплата, а решта зазначені в розділі «Страхові та пенсійні виплати». Дружина Анатолія Єпіфанова заробила за рік шістдесят тисяч гривень. Нерухомого майна на неї чоловік не задекларував, а з рухомого – Порш Каєн. На самого ж кандидата оформлений житловий будинок у Сумах площею двісті п'ятдесят метрів квадратних і садовий будинок у селі Піщани площею сто дев'яносто метрів квадратних. На відміну від більшості кандидатів у мери, Єпіфанов указав у декларації, скільки грошей витрачає на користування цими будинками. У сукупності це шістдесят п'ять тисяч на рік. Із транспортних засобів у Анатолія Єпіфанова задекларований «Лексус» дві тисячі одинадцятого року випуску. Кандидат написав, що придбав його за сімсот п'ятдесят три тисячі шістсот гривень. На його банківських рахунках у дві тисячі чотирнадцятому році було три з половиною мільйона гривень. Ще кілька мільйонів складає вартість його цінних паперів. За Анатолієм Єпіфановим у бюлетені йде Анатолій Жук, який у минулому році працював директором департаменту містобудування та земельних відносин міської ради. Його сім'я також складається з доньки і дружини. Остання є підприємцем і за минулий рік заробила трохи більше двохсот тисяч гривень. У самого Анатолія Жука річний дохід майже в чотири рази менший – п'ятдесят шість тисяч. На сім'ю задекларовано офісне приміщення у Сумах площею сто вісімдесят вісім цілих дві десятих метра квадратних. Сам кандидат офіційно нерухомістю не володіє. Згідно із декларацією, минулого року не було ані в нього, ані у його сім'ї і транспортних засобів. Проте містом їздив і їздить Анатолій Жук машиною, і не однією. Чому вони не задекларовані, кандидат коментує так.
Эта машина у нас в семье появилась в две тысячи пятнадцатом году, поэтому, соответственно, третьего ноль второго две тысячи пятнадцатого. Она зарегистрирована на моей супруге. <clears throat> Вот.
А машина, на которой я тоже, она у нас в пользовании, это машина моих родителей. Они предприниматели второй группы, как, собственно, и моя жена, предприниматель второй группы. Это машина Audi, она, соответственно, две тысячи десятого года выпуска. И, соответственно, к нашему закону <clears throat> про налог на э, машины роскошные, да, вот она не подпадает. Ей уже шестой год, то есть это в этом году она уже довольно старая, поэтому налог этот за нее тоже не платился.
Наступний у мерському бюлетені Сергій Клочко. Замість посади в декларації за минулий рік він так і написав «кандидат на посаду міського голови міста Суми». Та з його автобіографії відомо, що з дві тисячі чотирнадцятого року він є директором телерадіокомпанії «Академ ТВ». Його річний дохід складає сто п'ятнадцять тисяч гривень, з яких зарплати трохи більше двадцяти. Левова ж частка доходу кандидата – понад сімдесят тисяч, зазначені в графі страхові та пенсійні виплати. Мешкає він удвох із дружиною. Вона за минулий рік заробила трохи менше п'ятдесяти тисяч гривень, з яких майже двадцять вісім – зарплата, а решта – страхові та пенсійні виплати. Із нерухомості у Сергія Клочка задекларовано дві квартири у Сумах. Одна площею майже сорок шість метрів квадратних на дружину, друга площею шістдесят три цілих вісім десятих метрів квадратних на самого кандидата. У графі ж транспортні засоби у кандидата суцільні прочерки. Чому, він коментує телефоном.
У мене автівки немає. Я навіть більше сказав, у мене немає е, ні водійського посвідчення, бо я не люблю взагалі їздити за кермом. Взагалі ніколи не їздив.
Під номером сім у мерському бюлетені значиться Андрій Крамченков, науковий співробітник Інституту прикладної фізики Національної академії наук України. За минулий рік його сукупний дохід складає майже дев'яносто три тисячі гривень, із яких понад сімдесят три – зарплата, а дев'ятнадцять тисяч – дохід від викладацької наукової діяльності. Мешкає Андрій Крамченков разом із донькою та дружиною. Остання працює бухгалтером, за рік, згідно з декларацією, вона отримала майже шістдесят дев'ять тисяч гривень зарплати. Із нерухомого майна у Андрія Крамченкова задекларована квартира у Сумах площею трохи більше шістдесяти квадратних метрів. У членів його сім'ї нерухомості немає. Прочерки у декларації Крамченкова стоять і в розділі «Транспортні засоби». З цього приводу кандидат каже.
Тому що я не заробив на авто, його не маю, тому пересуваюся по місту громадським транспортом.
Наступний кандидат у мери – Дмитро Лантушенко. Та згідно із декларацією, він уже мер, причому із дві тисячі чотирнадцятого року. Принаймні так написано в його декларації у графі «Посада».
Що, серйозно? Я не з- Ну, ну, звичайно, начальник управління поки що молоді та спорту, а вже майбутнім сумським голова.
<laughs> От. Ну, це насправді мені мої юристи в штабі пропонували так написати, да, звичайно, трошки помилились ми.
Дмитро Лантушенко не одружений. Згідно із декларацією за минулий рік, мешкав разом із батьком та матір'ю. Вони за рік отримали сорок одну тисячу гривень. Річний дохід самого кандидата складає трохи менше двадцяти семи тисяч гривень. Усе зарплата. Із нерухомого майна Дмитру Лантушенку належить вісімсот шість метрів квадратних землі на території Червоненської сільської ради та всього одна п'ята частка квартири у Сумах, а саме дванадцять цілих чотири десятих квадратних метри. Члени його сім'ї володіють рештою квартири, загальна її площа майже шістдесят два квадрати, та землею у садівничому кооперативі на Олдиші п'ятсот вісімдесят метрів квадратних. У графі «Транспортні засоби» в декларації Лантушенка прочерки.
Абсолютно відверто кажу про те, що у мене чи у моїх батьків авто немає. І є лише у рідної сестри, проте їй подарував чоловік. У мене є два службових авто, проте, на жаль, вони є непрацюючими. Я сподіваюся, що держава забезпечить хоча б паливно-мастильним матеріалом на наступний рік. Проте зараз справляємося так. Їздимо маршрутним транспортом, комунальним транспортом і ходимо пішки.
Під номером дев'ять у мерському бюлетені йде темна конячка цих виборів, майже повний тезка нині діючого мера Олександр Іванович Лисенко. Йому двадцять два роки, це наймолодший з кандидатів на посаду міського голови і найзагадковіший. Як такої політичної агітації він не веде, а телефон, номер якого він залишив у виборчій комісії, дзвінків не приймає.
Дзвінок відхилено. Прийшов молодий чоловік, зареєструвався, потім прийшов, отримав посвідчення. І все. Більш ми його не бачили.
У автобіографії, яку Олександр Іванович надав виборчій комісії, зазначено, що чотири роки тому він закінчив Сумську загальноосвітню школу номер вісімнадцять. Потім невідомо яке професійно-технічне училище. Працював зварювачем на Д П «Сумський комбінат хлібопродуктів», а на даний час безробітний. Громадською діяльністю кандидат не займається. Проживає він разом із батьками та сестрою. Вони за минулий рік заробили п'ятдесят чотири тисячі гривень. Сам кандидат – вісімнадцять. Ніяким майном він не володіє, а у родини є лише будинок у Сумах площею вісімдесят шість квадратних метрів. Номер десять – нинішній міський голова Олександр Миколайович Лисенко. Його сім'я складається з дружини та доньки. Та ані доходів, ані транспорту, згідно із декларацією, вони не мають. На родину мера зареєстрована лише нерухомість. Тисяча метрів квадратних землі у Сумах і квартира площею трохи більше ста сорока квадратів. На самого Олександра Миколайовича Лисенка в декларації записано шістсот метрів квадратних землі в обласному центрі, там же житловий будинок площею двадцять дев'ять цілих одна десята метрів квадратних, квартира площею тридцять дев'ять цілих шість десятих квадратів та ще понад триста тридцять метрів квадратних іншого нерухомого майна.
Сукупний річний дохід Олександра Миколайовича Лисенка складає триста п'ятдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Із них зарплати сто дванадцять тисяч, плюс двісті сорок три з половиною тисячі дохід від відчуження нерухомого і рухомого майна. Із транспортних засобів за минулий рік діючий мер задекларував чотири вантажівки ГАЗ, усі дві тисячі п'ятого року випуску, та два легкових авто. Наступний кандидат – Сергій Панченко, який до звільнення Геннадія Мінаєва працював заступником мера, а з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого тимчасово безробітний. Мешкає Сергій Панченко разом із дружиною. Її річний дохід – двісті сімдесят тисяч гривень. Із нерухомого майна у дружини Панченка задекларована квартира у Києві площею тридцять шість квадратних метрів, житловий будинок площею сто вісімдесят три з половиною квадрата на території Червоного села, там же земельна ділянка тисяча двісті метрів, плюс інше нерухоме майно двісті тридцять метрів квадратних у Сумах. Сам кандидат за минулий рік, згідно з декларацією, отримав майже півмільйона. Із них шістдесят тисяч складає зарплата. Левову ж частку доходу Сергій Панченко отримав від відчуження рухомого та нерухомого майна. Тож у графі «нерухоме майно» поставив прочерки. Із рухомого задекларував авто Kia Sportage дві тисячі дев'ятого року. Номер дванадцять у мерському бюлетені – співзасновник благодійного фонду «Сагасітас Україна», підполковник запасу Збройних сил України Сергій Савченко. Мешкає кандидат удвох із дружиною. Їх син Максим Савченко влітку дві тисячі чотирнадцятого загинув в АТО. Згідно з декларацією, минулого року кандидат у мери та його дружина сукупно отримали трохи більше сімсот тисяч гривень матеріальної допомоги. Зарплата ж Сергія Савченка за рік складає п'ятдесят дві тисячі, його дружини – менше тринадцяти тисяч. Із нерухомого майна у кандидата є земельна ділянка в селі Степанівка Сумського району площею триста метрів квадратних та на правах спільної власності дві квартири у Сумах площею дев'яносто вісім і шість та п'ятдесят три і шість метрів квадратних. У дружини в Мангушському районі Донецької області житловий будинок шістдесят два метри квадратних. У графі «Транспортні засоби» – прочерки.
Особистого автомобіля, який би, будемо так казати, був за мною або за моєю сім'єю, у нас немає. Тому в декларації цього автомобіля і немає. Всі дані, які вказані в декларації, всі відпові-, я готовий за кожну букву, за кожну запяту відповідати.
Номер тринадцять – Григорій Тимченко. В минулому році був засновником і головою правління польської компанії «Аякс Груп» з виробництва дитячих колясок. Його річний дохід від підприємницької діяльності складає понад шістсот тисяч гривень. До складу сім'ї кандидата входять дружина і донька. Минулого року вони отримали трохи більше двадцяти п'яти тисяч гривень, із яких майже сім тисяч – допомога по безробіттю, а решта – зарплата. Уся нерухомість, що зазначена в декларації Григорія Тимченка, записана на членів його сім'ї. Це сорок соток землі у Сумах і житловий будинок площею дев'яносто квадратних метрів. Натомість кандидат має шість транспортних засобів – два гази, ПАЗ, ЛАЗ, Івеко та майже раритетний мотоцикл «Урал» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску. У членів його сім'ї «Тойота Камрі» дві тисячі сьомого року.
чотирнадцятий номер у мерському бюлетені у директора приватної експертно-консультаційної комерційної фірми «Автоплюс» Андрія Фролкова. Його зарплата за рік складає понад шістдесят дві тисячі гривень. І ще шістнадцять з половиною тисяч кандидат отримав у якості дивідендів. На його банківському рахунку сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Інші члени сім'ї декларанта, мати, дружина та донька, сукупно за минулий рік отримали більше ста сімнадцяти тисяч гривень. На їх рахунках у банку шістдесят тисяч. Із нерухомого майна Андрій Фролков задекларував житловий будинок у Сумах площею триста одинадцять метрів квадратних, квартиру у сто п'ять квадратів і гараж двадцять п'ять метрів квадратних також у Сумах. Плюс на його сім'ю задекларовані дві земельні ділянки в обласному центрі загальною площею майже дві тисячі метрів квадратних та квартира шістдесят п'ять метрів. Автопарк кандидата у мери складають «Опель Омега» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і КамАЗ того ж року випуску. На його сім'ю записана «Мазда три» дві тисячі шостого року. Такі статки задекларував Андрій Фролков, останній у бюлетені претендентів на крісло сумського мера. Які ж доходи отримують і з ким родичаються охочі до депутатських мандатів, дивіться у наступній програмі «Під прицілом».